Привіт. Перед початком відео хочу звернутися до тебе. Артист, про якого я сьогодні розповім, приблизно 1,5 роки тому дав інтерв'ю, на якому сказав, що фіт його мрії – це фіт з Ліл Узі. Тиждень тому в нього вийшов альбом, на якому є фіт з Узі. Це досить банальні речі, але іноді кожен з нас потребує, щоб йому про це нагадали. Я хочу сказати тобі, роби те, що любиш, показуй себе, не дозволяй нікому помішати тобі. Все вийде, продовжуй.
20, 50, 100, yeah. It ain't nothing to get this scout push back.
Андре Донтрел Берт молодший, aka sofaygo, 21-річний репер. На питання про своє походження відповідає, що він із Атланти, але насправді народився в місті Grand Rapids в штаті Мічиган. А коли Андре було 2 роки, його сім'я переїхала в Атланту. Любов до музики в нього з'явилася ще в дитинстві. Його батьки, які колись були дуетом діджеїв, завжди вмикали вдома Кріса Брауна, Майкла Джексона та Прінс, сприяючи розвитку прихильності маленького Фейго до R&B. У 4 класі він брав участь у шкільному хорі, але невдовзі переніс свої таланти з класу до підвалу свого кузена, де записав свою першу пісню. І починаючи з цього моменту він записував треки для себе та наточував скіли. А вже в 14 років випустив в мережу трек, присвячений його любові до баскетболу.
I got my right hand up. Man up all like Curry. Man up all like Curry. Man up all like Curry. Right hand up.
До речі, в середній школі він грав у баскет, але його вигнали через погані оцінки, а причиною було те, що почав курити траву. Приблизно в цей час Фейго почав знайомитися зі світом хіп-хопу, слухаючи Ліл Вейна, Янг Тага і Ліл Узі. Під псевдонімом Тревелінс він випускав свої перші пісні та проекти. Під час навчання в старшій школі юнак влаштувався на роботу в KFC, але швидко розчарувався через витрачення часу і запаху курячого жиру. «Приходжу додому і весь чортів час пахну як смажена куриця», згадує сам Фейго. Саме тоді він вирішив серйозно зайнятися музикою. Залишив роботу, змінив нікнейм, змінив свій стиль на більш мелодичний, той самий, який ми чуємо сьогодні. До речі, про нікнейм. В інтерв'ю каналу Cowboys Фейго розповів, як отримав його.
Is your name after the drink Faygo?
Твоє ім'я на честь напою Фейго?
Yeah.
Так.
No kidding.
Без жартів.
Yeah.
Так. Диви, я була права, я казала оператору про це.
Okay, see, I was right. I was telling Cam that, and I'm like, it has to be.
Я пила Фейго, коли я була дитиною.
I used to drink Faygos when I was a kid. They've been around for a long.
Yeah.
How did you come up with that?
Як тобі це спало на думку? Я був під кайфом у своїй кімнаті та...
I was high in my room.
Did you say high or hot?
I was high in my room.
Okay.
<laughs>
<laughs>
Я просто пив Фейго і просто, знаєш що, нахуй це лайно, sofaygo.
And I was just drinking a Faygo, and I was just like, you know what? Fuck this shit. SoFaygo. And I snapped.
So Faygo. Oh, just so.
Його перший серйозний проект – це мікстейп War 19-го року, завдяки якому він отримав перших шанувальників і був помічений Тазом Тейлором, засновником Internet Money. Тейлор запропонував Фейго підписати контракт, що змусило останнього поїхати до Лос-Анджелеса, але зрештою він відмовився.
На мою думку, наступний мікстейп Angelic 7 був значніший, ніж попередній. Вийшов на початку 2020 року, на ньому Андре по-справжньому показав своє обличчя, і багато людей з індустрії почали спостерігати за ним. Цей проект був повністю спродюсований Ліл Текою. Після цього мікстейпу його фанбаза значно збільшилася, але з'явилися люди, які казали, що Фейго звучить однаково, а деякі навіть казали, що він бейтить Карті. Але випустивши EP After Me в грудні 2020 року, він доводить, що це не так, і затикає рота всім хейтерам. До речі, це був той EP, з якого почалося саме моє знайомство з творчістю Андре. Проходить деякий час, наступає весна 21-го року, яка, на мою думку, є ключовою в його кар'єрі. Наприкінці березня трек «Knock Knock» з мікстейпу Angelic 7 стає вірусним у тиктоці та набирає мільйони прослуховувань. 7 квітня він підписав контракт із лейблом Cactus Jack Records Тревіса Скотта. А в травні на Lyrical Lemonade виходить кліп на трек, про який я щойно казав, який наразі має 57 мільйонів переглядів.
We love you, Tecca.
Влітку 22-го року, щоб підігріти інтерес шанувальників, Андре випустив останній EP перед його повноцінним альбомом Pink Heartz, який так і називається Before Pink. І вже 10 листопада 22-го року виходить його дебютний повноцінний альбом. Хочу трошки загострити увагу на ньому, бо насправді є про що поговорити. Як на мене, цей альбом точно потрапив у список головних альбомів року. Досить спірна думка, я знаю, і звісно немає сенсу казати про внесок в культуру та інше, але все ж таки це свіжий звук нового покоління, на який не можна не звертати увагу. Альбом має 16 треків та фіти з такими артистами, як Кен Карсон, Ліл Узі, Дон Толівер та Ганна. До речі, трек з останній був спродюсований Фаррелом Вільямсом. І хочу тобі сказати, коли такий молодий артист працює з самим Фаррелом, це точно щось означає. Слухаючи альбом, можна зрозуміти, чому фани так довго чекали, про що, до речі, каже сам Фейго в одному із треків. Якщо на альбомі не все ідеально, то точно на дуже високому рівні. Продакшн, вокал, флоу. Те, як Фейго грається з бітами, особисто мені нагадує старого Тревіса часів Родео. Може, саме те, що Трев побачив себе в молодому виконавці, стало причиною підписання контракту. І на моїй пам'яті ще надовго залишиться те, як нас зустрічає альбом. Це інтро з переходом в основний трек щось неймовірне. Щодо ліричної складової, то тут все не так же цікаво, як хотілося би. Стандартні трипові строчки про наркотики, гроші, дівчат, зізнання в любові до музики, згадки про ті часи, коли він нічого не мав, та, звісно ж, звертання до хейтерів. В одному із треків він каже, що всі ті догадки про те, як він досяг успіху, по типу продажу душі є повною маячнею. Бо насправді секрет дуже простий. Фейго в музиці з самого дитинства, і він повністю присвячує себе їй. Я раджу тобі прямо зараз послухати Pink Heartz, бо, як я вже казав, це свіжий звук нового покоління, найновіше лайно, яке зараз є. Тим паче знання про те, яку підтримку має альбом і сам Фейго, як мінімум зацікавлює. Тож дякую за перегляд, до наступної п'ятниці.